Друзі, сьогодні не буде в нас розпаковки, тільки обзор, тому що останнім часом Lamborghini Urus мені не попадалися. Це дуже рідкісна машинка. Ну, по суті, Lamborghini взагалі останнім часом мені не попадаються, а тут ще й джип, і ще й, як всім вам відомий, Urus. І так, розглянемо. Дивіться, є в мене Urus, два одинакових, просто в жовтому і в білому кольорі. Це вони тільки на різних дисках. Подивіться, які вони круті. Можете написати, білий чи жовтий вам більше до вподоби. Ну тут, звісно, мені кажеться, я знаю відповідь на це питання. Я думаю, що більшість з вас віддасть перевагу білому. Дивіться, як круто виглядає білий Урус. Це просто. Дивіться, як він деталізований, по-перше. Значки, все, ну, зеркала, фари задні, дивіться, от, ну, номерні знаки. Абсолютно, вообще просто крутезна тачка. І оцей взагалі рідкісний в великій картонці колекціонний Урус такої старішої моделі. Це, мабуть, перший Урус, який вийшов джип Lamborghini. Дивіться, які титани тут. Взагалі таких титанів мені не попадалися. Гляньте, які вони круті в Hot Wheels. Це якийсь такий ексклюзивний автомобіль з двома полосами, значок, фари. Дуже круто виглядає. Ну і видно, що це абсолютно зовсім інше. Це вже новіша модель Уруса, бачите, да? Який він зовсім вже видозмінений. Але це от мені щось здається, що це перший Урус, який вийшов Lamborghini джипом. Тому показую вам, ознайомлюю вас з трьома автомобілями з моєї колекції, три Уруса, які вам більше до вподоби, пишіть коментарі. Давайте покрутимо їх.